Я вітаю вас у час, коли справи сильніші, ніж слова. Великих справ не буває без великих труднощів, казав колись Вольтер. Це актуально у всі часи, особливо зараз, у непростий час для країни і для кожного з нас. Про те, як долати труднощі і як будувати нове життя разом, поговоримо з депутатом Одеської обласної ради Владислав Фінік з нами сьогодні. Вітаю вас.
Добрий день.
Для початку хочу познайомити наших глядачів із біографією нашого гостя, тому коротке досьє зараз. ФІНІК Владислав, освіта вища, закінчив Одеську державну юридичну академію, отримав диплом за спеціальністю правознавство. З червня 1994 по січень 98-го працював на приватному підприємстві «Говерла» у місті Могилів-Подільський Вінницької області на посаді юрисконсульта. З січня 1998 по жовтень 2014 працював в органах прокуратури України, в тому числі на посадах заступника прокурора Житомирської та Одеської областей. З 2015 року підприємець, старший партнер ТОВ «Адвокатська контора «Наші люди». Є співзасновником громадської організації «Велика Одеса». Одружений, виховує трьох дітей. До речі, пане Владиславе, от знаю, що ви маєте великий досвід роботи саме в правоохоронній системі, в органах прокуратури. Як оцінюєте, до речі, реформу прокуратури, яка відбулася?
Реформа прокуратури ще продовжується, вона не закінчена. Якщо моє суб'єктивне відношення до цієї реформи та її результатів, які на сьогодні є, то це більше, скоріш, негативне відношення до такої реформи, до того порядку, в якому вона проводиться. Чому поясню, принципово розпочалася реформа з реформування місцевих прокуратур, з низової ланки. Але є така поговорка, що риба гниє з голови. І якщо не змінювати голову, якщо не змінювати там верхи, то, на жаль, внизу місцеві прокурори тільки виконують і працюють під керівництвом якраз Генеральної прокуратури, прокуратури регіональних, обласних прокурорів. І основні рішення приймаються там, і основні принципи і засади спрямування роботи якраз вирішуються в вищестоящих прокуратурах. Тому сам підхід почати реформу з місцевих прокуратур вважаю невірним, і таким чином докорінно змінити ситуацію взагалі в органах прокуратури і в правоохоронній системі неможливо.
Пане Владиславе, ви представляєте Роздільнянський район, зокрема, так?
Так.
Назвіть села, в яких ви обиралися.
Ну, у мене це майже половина Роздільнянського району, це 11 сільських рад, починаючи там Єгорівська, Єреміївська, Кам'янська, Щербанська, Виноградарська, Бециловська, Буценівська, в общем, всього Кошарська, Панятівська, 11 сільських рад.
Що найбільш болюче зараз для сільського мешканця? От саме там, звідки ви родом?
Ну, ви знаєте, я думаю, проблеми в селі однакові. На жаль, можу констатувати те, що село стоїть на колінах, і легше сказати, де нема проблем. Бо проблема в першу чергу з медициною. Я вам скажу так, що спілкуючись, я знаю всіх керівників ФАПів, так називаємо, да, там є фельдшерсько-акушерські пункти. На протязі останніх 2 років жодного бинта, жодної вати, жодної таблетки, пігулки не було, взагалі нічого не постачається. Нема ліків, нема ліків, нема препаратів, взагалі нічого нема. Я вже не кажу про якусь допомогу лікарів, якісь
Послуги.
Дослідження, да, якісь аналізи. Це взагалі дуже велика проблема. Проблема в селі навіть у тому, що у більшості сільських громад є проблеми з аптеками. Чинне законодавство так зарегульовано саме от в частині реалізації ліків, що більшість сіл не має аптек. І навіть ті люди, які мають гроші і можуть купити собі ліки, вони вимушені їхати в райцентр, а це Роздільнянський район, один із самих великих в Одеській області по території.
Протяжності.
Да. І є села, де до районного центру 70 кілометрів дороги, і автобус ходить один раз в тиждень. А купити ліки він може тільки в Роздільній або якось добратися якимось чином до Одеси. Тут проблема, немає аптек, і держава нічого в цьому плані не робить для того, щоб забезпечити якимось мінімальним набором цих ліків. Школи, ну, наприклад, я по школах, і в мене особливе відношення до дітей, і я дуже багато роблю в цьому напрямку. Елементарно, в школи останній раз отримували якусь техніку, от комп'ютерну, у 2004 році. Дитячі садки. Більшість сіл, на жаль, в 90 років втратили дитячі садки. Є діти, діти не можуть навіть піти, нема куди піти в дитячий садок. Я вже не кажу про рівень культурної відпочинку, культурного такого досугу у селі. Клуби, дома, ці будинки культури розвалюються, гроші не виділяються взагалі на культуру в селі. І як результат ми маємо занепад. Бо для того, щоб було життя в селі, людям треба, по-перше, роботу, по-друге, освіту, мати можливість отримати пристойну освіту, і третє – культурний відпочинок, щоб було де піти, відпочити і чимось зайнятися вечором.
Так. Знаю, що ви особисто займалися проблемою шкільного харчування, на яке із місцевих бюджетів не вистачає катастрофічно грошей. От що в цьому плані ви робите?
Ну, <clears throat> ви знаєте, ми Це дуже болюче питання, особливо для Одеської області і особливо для Роздільнянського району. Воно постало після того, як держава на державному рівні всі витрати на дитяче харчування було перекладено на місцеві бюджети. Тобто держава зняла з себе обов'язок харчувати дітей у школах. Після цього ми знаємо, які місцеві бюджети. І тут ситуація негативна в тому, і що чим бідніший район, тим менше він може виділяти коштів для харчування дітей. І получаємо те, що депресивний район має депресивне харчування.
Це парадокс, тому що в сільських територіях, де, власне, аграрне виробництво ведеться, не мати чим прохарчувати дітей – це нонсенс на сьогодні.
Ну, я вам скажу, що в Роздільнянському районі найнижча вартість коштів дитячого харчування для цих дітей 1-4 класу виділяється з місцевих бюджетів 4 гривни 80 копійок на одну дитину в день. Ви можете собі уявити, що можна на 5 гривень, яким чином нагодувати дитину, щоб дати йому і першу страву, і другу страву, і чай чи компот. 5 гривень. Ми це питання, це одне з перших питань, яке було порушено нашою фракцією опозиційного блоку після формування депутатського корпусу після виборів. І ми підняли це питання дисбалансу, бо у нас є в містах, які мають, звичайно, більш фінансові можливості і більш потужні бюджети. То я не буду називати ці міста, але там виділяється 75 гривень в день на дитину, 65 гривень. Роздільнянський район 4,80. В сільських районах в інших ситуація не набагато краще. І 8 гривень, і 12 гривень. І тому наша депутатська фракція, ми вносили проект рішення і пропонували депутатам проголосувати, виділити субсидію і вирівняти харчування дітей в сільських районів, підняти його за рахунок дотацій з обласного бюджету до 30 гривень. На жаль, крім фракції опозиційного блоку, інші фракції, не блоку Петра Порошенка, не блоку Юлії Тимошенка, ні партії «Довіряй ділам», ні партії «Відродження» нас не підтримали.
То як вам вдалося все-таки вирішити цю проблему?
Ви знаєте, об'їхавши школи, подивившися, чим харчують дітей, поки в цьому навчальному році, от з 1 березня, у всіх школах, які знаходяться в моєму окрузі, це 14 шкіл, я додатково особисто від себе через громадську організацію виділяю на кожну дитину 5 гривень в день. Ми це виділили в окреме харчування, щоб не змішуватись. І це так називаємо, так називають його полдник Фініка. Ми закупаємо централізовано через одну організацію, яка і здійснює харчування дітей в школах. Ми завозимо свіже печиво, булочки, Натуральні соки. Ми уклали договір з підприємством, яке, до речі, з Роздільнянського району. Ми підтримуємо наших виробників вітчизняних. І натуральні соки кожна дитина отримує в день такий полдник, який все зроблено з натуральних продуктів і натуральних соків.
Але я хочу повернути вас все-таки до роботи в Одеській обласній раді. Ви, до речі, один з небагатьох, хто критикував перенесення Одеського архіву до села Олександрівки, аби звільнити будівлю на Жуковського для єврейської громади. Нагадайте, чи вирішилося це питання взагалі з архівом?
Ну, ви знаєте, питання до сих пір не вирішено. На жаль, поки ще і навіть не визначені шляхи нормального його вирішення цього питання. Ви знаєте, у нас дуже така цікава ситуація складається в обласній раді, коли керівництво обласної ради намагається замаскувати якісь такі питання цікаві, ввести в оману депутатів і реалізувати якісь схеми, які ми не можемо зрозуміти їх ініціаторів, але ми розуміємо, що це незаконні схеми. Так, наприклад, що стосується питання архіву, то на сесії, коли воно було піднято, це питання взагалі не стосувалося архіву. Слово «архів» навіть не звучало у проєкті рішення. В проєкті рішення, і так як воно було пред'явлено на обласній раді, озвучено, то воно стояло про те, що давайте, пропонується рішення передати приміщення на вулиці Жуковського, 18 релігійній громадській організації «Шабат» і назва цієї організації.
Озвучено.
Про те, що там знаходиться Державний архів Одеської області, про те, що там знаходяться мільйони архівних справ, документи, які відносяться до історії створення взагалі Одеси, документи, підписані Ланжероном, ніхто про це не сказав. Потім, коли буквально за 10 хвилин до сесії мені надійшов дзвінок від одного з проректорів вузів Одеси, який розповів мені про ситуацію, що це архів, що його хочуть взагалі перевести в село Олександрівку на територію
Психоневрологічної
психіатричної лікарні. Ну, напевно, це було, ну, напевно, так, люди, які зараз перебувають у владі, вважають фахівців, що займаються архівною справою, ну, психічно хворими і вирішили зібрати всіх до однієї кучі. Це за містом, це, ви знаєте, дуже вразило.
Ще одне дуже важливе питання стосується облтрансбуду. Компанія, яка отримує бюджетні кошти, зокрема 100 мільйонів гривень має отримати на виконання робіт. Яких саме і чому опозиційний блок так ретельно розбирається у цій справі з цією компанією?
Ви знаєте, <clears throat> облтрансбуд є комунальним підприємством, яке належить Одеській обласній раді.
Коли сформувався бюджет, був прийнятий бюджет розвитку, і в цьому бюджету розвитку майже половина коштів, усіх коштів Одеської обласної громади було заплановано виділити саме на підприємство «Облтрансбуд» як розпоряднику, який буде ці кошти осваювати.
На які завдання? На які послуги?
Це все. Це будівництво і мереж каналізаційних, водопостачання, це ремонти шкіл, будівництво садків, на все. І на дуді гравець, і жневець, да.
Тобто, так, це широкого спектру компанія, так?
Ну, що нас тоді стурбувало дуже, по-перше, чому це підприємство, чому одне підприємство буде у нас і будувати, і розробляти проекти, давати оцінку цим проектам, рецензувати їх. При тому, що на той час призначили виконуючим обов'язки, голова обласної ради своїм наказом призначив виконуючим обов'язки людину, яка, ну, такі, якщо дослідити засоби масової інформації, публікації з таким корупційним шлейфом, при тому, що призначення керівників комунальних підприємств є виключною компетенцією саме Одеської обласної ради. Все, що може зробити керівництво обласної ради, це запропонувати депутатам кандидатуру, яка повинна бути обговорена на сесії, і після рішення сесії вона може бути затвердження сесією, вона може бути призначена на керувати цим підприємством. До сьогоднішнього дня комунальне підприємство «Одеса Трансбуд» не має легітимного керівника, який би пройшов би узгодження депутатами обласної ради. Після того розголосу, який піднявся на той сесії, і я особисто піднімав питання, що це за людина, чому, якщо її призначили виконуючим обов'язки до сесії, чому його не представили нам на сесії, чого ми його не обговорюємо як кандидатуру людини, яка буде осваювати ці 100 мільйонів гривень. Після цього відбулася зміна на іншого вже керівника, знову ж таки виконуючого обов'язки. Ми зараз звернулися до керівництва обласної ради і вимагаємо на наступній сесії нам його запропонувати кандидатуру для того, щоб всі депутати могли це розглянути, це питання і затвердити людину на цю посаду, яка ми дали би кредит довіри на те, щоб ці гроші були раціонально використані.
Скандальне питання, про яке хотіла би вас запитати, це стосується бази «Педагог» в Затоці. База «Педагог» від Білгород-Дністровського педагогічного училища. Що там з нею відбувається? Це особливо актуально напередодні туристичного сезону.
Ви знаєте, це база «Педагог», дійсно комунальне підприємство, Білгород-Дністровське педагогічне училище. Воно є комунальним підприємством, власником якого виступає Одеська обласна рада. Це педагогічне училище має базу «Педагог», яка була побудована ще у радянські часи особисто педагогами, які працюють у цьому училищі.
Але це перша лінія від пляжів, так?
Це пів гектара, це пів гектара першої лінії моря в Затоці.
Наскільки?
Коли готувалася попередня сесія, на комісії, де розглядалося питання щодо передачі цієї бази відпочинку будинків, які знаходяться на балансі, з балансу педагогічного училища знову ж таки на облтрансбуд. Ввели в оману депутатів, які входять до складу комісії і які присутні були на цьому засіданні, показали фотографії сусідньої бази, де там згоріли будинки, показали фотографії.
Вона поряд знаходиться там.
Да, не тієї бази. Показали всім, розповіли, що база дуже в страшному становищі, в дуже жахливому, тому треба терміново її передати на баланс облтрансбуду, а облтрансбуд зробить там Нью Васюки. Наші депутати від Білгород-Дністровського району, до них звернулися якраз педагоги з училища. Вони виїхали тоді на місце, і ми вже на засіданні обласної ради показали фотографії, що насправді база в нормальному, вона належним чином відремонтована. Да, там не нові будинки, да, вони старі, ще радянські, але вона чиста, вона ухожена, там є охорона, ніяких там ні собак, ні сміття немає. Вона працює ще більш того, за кожен рік там близько тисячі дітей оздоровлюються на цій базі. І самі педагоги оздоровлюються тільки на протязі місяця, з 15 липня по 15 серпня. А з 1 червня по 31 серпня і навіть ще у вересні там відпочивають діти. І це питання, коли стало на сесії, ми перші, хто підняли бунт, призвали всіх наших колег-депутатів. Я дякую депутатам, своїм колегам, які нас підтримали. І ми це питання не проголосували. Більш того, як казав про архів, як намагаються ввести в оману депутатів, це питання щодо передачі бази «Педагог» так не звучало у рішенні. В 42-му питанні на сесії було внесена пропозиція в проєкті рішення внести зміни в пункт 9.2.2.2 щодо передачі з балансу на баланс. Там ні слова не було не сказано, що це база відпочинку, що це база відпочинку «Педагог», що вона належить педагогічному училищу. Просто депутати мали проголосувати про те, що щось передати з балансу на баланс, ні слова ні про базу відпочинку, ні про що це. Ми підняли це питання, звернули, депутати підтримали. Дякую дуже, ми проголосували проти. Після чого голова обласної ради ще 4 рази на протязі сесії ставив повторно ці питання на голосування, намагаючись все-таки переламати через коліна депутатів, щоб ми все-таки прийняли рішення передати цю базу відпочинку на баланс облтрансбуду.
А що відбувається?
Депутати згуртувалися.
Це спроба віддати цю територію компанії комунальній власності.
Ми прекрасно всі юристи, і, можливо, і не юристи, журналісти знають про вже стандартні, на жаль, схеми корупційні, як потім з балансу комунального підприємства перевести це у приватну власність якоїсь комерційної структури. Є декілька схем, це передача в оренду, орендатор проводить ремонт, звертається до суду, отримує рішення суду і стає власником пів гектара землі на першій лінії моря в Затоці.
А педагоги, які, можливо, мають останню можливість безкоштовно відпочивати, втратять таку можливість. На жаль, я можу констатувати тільки те, що зараз, ви знаєте, ми останні роки, влада тільки забирає людей, вона нічого не дає. І, на жаль, я констатую те, що як депутат обласної ради я бачу, як і обласна рада, деякі депутати намагаються не дати, а забрати у людей те останнє, що у них є.
У нас залишається мало часу, але ми зустрічаємося напередодні 2 травня, напередодні травневих свят в Одесі. Я знаю, що ви очолюєте групу депутатську «Право і порядок». Яке ваше бачення, як забезпечити порядок у ці дні в Одесі?
Ви знаєте, я дуже стурбований тією ситуацією, яка склалася якраз в Одесі напередодні відмічання, я скажу так, не святкування, бо, на жаль, у травневі ці дати вони є і святкові, і є і трагічні, 2 травня. Тому от відзначання цих травневих свят дуже турбує. І лакмусовим папірцем у цій ситуації є 10 квітня, коли той інцидент, який відбувся біля пам'ятнику невідомому матросу, де так звані активісти напали на людей і відбулися сутички, і, на жаль, там є потерпілі. І мене стурбувала, як колишнього правоохоронця, як працівника прокуратури, стурбувала підготовка правоохоронних органів області до таких масових заходів, і їх неготовність була, і вони стали можливими саме завдяки тому, що вони не спрацювали. На травневі свята, коли заплановані цілий ряд від усіх громадських організацій, Майдан і організації, які там присвятять по 2 травню, маса заходів заплановано. При цьому чуємо виступи керівників Національної поліції України, керівника поліції Одеської області, і каже, що, ви знаєте, це на самому ділі не зростання злочинності, це збільшення довіри населення до поліції, тому вони стали більше звертатися до поліції, і це тягне за собою зростання кількості зареєстрованих злочинів. Ну, це відкрита брехня, це відкрите завуалювання дійсної ситуації, так як можна пояснювати зростання злочинності за рахунок збільшення довіри, коли у нас збільшилася в половину кількість умисних вбивств, коли у нас вдвічі збільшилась кількість гвалтувань, коли в 2,6 рази збільшилась кількість розбоїв, то яка довіра, яке збільшення довіри? Навпаки, довіра людей падає, бо падає розкриття злочинів. Люди, на жаль, себе чувствують в небезпеці. І тому я дуже стурбований тою ситуацією, підготовкою, станом підготовки до відзначання цих святкових і трагічних дат травневих. Я звернувся до керівника Одеської поліції, я звернувся до виконуючого обов'язки прокурора Одеської області з листами, в яких висловив свої пропозиції, своє бачення щодо тих заходів, які необхідно було б вжити напередодні цих днів для того, щоб підготуватися і не допустити ні в коєму разі тих трагічних випадків, які ми були, на жаль, у 2014 році, 2 травня.
Будемо сподіватися, що все буде спокійно, тим більше 1 травня ми ще відзначаємо православний Великдень. Чи існують якісь традиції у вашій сім'ї на це свято?
Да, у нас, я маю дружину, маю троє дітей, і у нас є традиція, ми обов'язково на Пасху всі разом встаємо, у кожного є свій кошик, і кожен своїм кошиком складує тоді пасхи, складує їжу, і ми виходимо, йдемо до церкви і обов'язково всією родиною святимо Пасхи і обов'язково запрошуємо на перший сніданок своїх близьких, родичів і збираємося великою своєю сім'єю. І перший святковий сніданок ми куштуємо спільно.
Маєте, до речі, нагоду привітати наших глядачів.
Да, я хочу звернутися до усіх одеситів, жителів, мешканців Одеської області. Хочу привітати з наступаючим великим днем Пасхою. Хочу всім побажати в першу чергу миру. Миру у серці, миру у вашому домі, миру у вашій сім'ї, миру в цій області і миру в цій країні. Ну і багато-багато здоров'я і благополуччя.
Я дякую. З нами був Владислав Фінік, депутат Одеської обласної ради. Ми говорили про важливі речі для кожного з нас. Ну і глядачам нагадаю, що це були справи сильніші. Ми продовжимо знайомити вас із депутатами різного рівня, які працюють на громаду Одеси та області. І кожного з них спитаємо про реальні справи. Дякую, що були з нами. Веселих свят і смачної паски. До зустрічі.
Дякую.